Любов, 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 любов. Дональд Трамп прийняв запрошення Володимира Олександровича приїхати до Києва. Знаєте, не звучали вже розмови про те, що хай приїде, я йому розкажу, звідки планувалось нападіння. Дональд Трамп сказав, що Україна цвітуча і там все найкраще, і коротше. <laughs> Знаєте, коли я був маленький, там в моєму дитинстві були різні вірші. Був один вірш: "У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис". Ну що, Дональд Трамп? Я щиро і відверто за Дональда Трампа. Я поясню чому. По-перше, це людина харизма. По-друге, це людина бізнесмен. Він не стільки політик, скільки бізнесмен. По-третє, це людина, в якої є щось ще живе, яка може щось сказати, інколи не впопад. Це людина, яка не до кінця все знає, але цього не соромиться. Але це людина, при цьому, не плутайте з нашими чиновниками, які нічого не знають і знати не хочуть. Це людина, яка побудувала багатомільярдну імперію. Це людина, яка приймає президента України в своїй же будівлі, в своїй Трамп-холі. Це людина, яка бажає моїй країні миру. Це людина, яка говорить про те, що вона хоче, щоб в моїй країні був мир. Це людина, телефонного дзвінка якої колись чекали нинішні чиновники України. І я пам'ятаю, як в 2019 і 2020 році прямо кожне, кожне телефонне з'єднання президентів подавалось як просто якась суперподія. Трамп мені імпонує ще й тому, що це особа, яка до деякої міри відкрита перед суспільством. Він не соромиться бути собою, але при цьому він не грає роль. Він не грає чогось того, чого в нього немає. Він не намагається сподобатись. Він не намагається розповісти в різних формах, як і що він буде робити. Він просто каже, що він хоче, як він це може зробити. Він не одягає на себе маску, маску, яка потім буде знята, і ми побачимо зовсім інше обличчя. От за це мені імпонує Трамп. Він такий, як він є, без сюрпризів після.
На жаль, я цього не можу сказати про Камалу. Можливо, вона теж хороша людина, я її просто не знаю. Ті заяви, які вона робить, я бачу, що вони абсолютно, абсолютно вивірені. Вони абсолютно політично правильні, вони досконалі. Камала робить все, щоб не розгубити виборців, які підтримують Джо Байдена. І завдяки своїй відносній молодості і іншим моментам вона ще і набирає своїх виборців. Дональд Трамп відвертий, щирий, інколи, інколи грубіян. І це може не сподобатись Сполученим Штатам Америки. Це може не сподобатись країні, в якій все дуже толерантно, в якій все дуже вивірено, в якій все надзвичайно формалізовано. І ця країна не любить лідерів ось таких емоційних, епатажних лідерів, які не приховують за штучною посмішкою реальні свої мотиви, бачення, пріоритети, цінності. Камала вміє. Але питання в тому, а що потрібно нам з вами? І головне, чому мені імпонує Трамп, це тому, що я знаю, що Україні потрібен отакий лідер Сполучених Штатів Америки. Тому що Трамп, він не буде приховувати, він не буде ретушувати, він не буде проводити безкінечні збори, безкінечні вмовляння, слухання. Ми подумаємо, ми порадимось. Але ви тримайтесь, ми за вас, ми скажемо дуже багато вам гарних слів. Слів, які нічого не варті. Нічого не варті. І ось ця війна, вона показала, що нас могли врятувати від цієї війни. Я впевнений в цьому. Не врятували. Нас могли підтримати фундаментально. Не підтримали. Могли б ввести війська і допомогти. Не ввели. Нам могли не давати такої кількості шаленої кредитів. Ми вже винні не половину, весь ВВП річний країни ми вже винні. Нас могли не змушувати приймати закони, такі, які нині ускладнюють життя людей, і ті фінмоніторинги, і підвищення податків, все, розуміючи, що в країні складна ситуація, люди просто живуть, як вони можуть. Але нічого з цього не було зроблено, тому що немає емоційної складової. Тільки жорсткий, цинічний, прагматичний розрахунок. І все.
Таким є Джо Байден, такою, на моє нинішнє бачення, є Камала, такою є Європа, але не такий Трамп. І от такий політик нам потрібен. От саме така людина може нас врятувати швидко. У темному лісі десь ходить хитрий лис. Нам потрібен хитрий лис. Хитрий лис там і хитрий лис тут. І тоді у вас буде мир. Бо хитрий лис знає, що робить. Головне, що лис завжди служить своїм. Своїм, а не зрозуміло кому і чому. Бережіть себе і напишіть, за кого ви. У нас країна демократична. І ми будемо це підтримувати. І в ній є право на слово. І я впевнений, що ви не боїтесь висловитись, а за кого ви. Я зробив це відверто і пояснив чому.